Ось мій люк. Ось скважина голубого кольору труба. На цій трубі висить насос. Він управляється цією релюхою італіянською, називається Pedrollo. До неї під'єднані электричество, ось вход электричества 220 заходить. А це выход теж 220 уже безпосередньо на насос. Він туди заходить прямо через ту коробочку, прямо йде управління на сам насос. Значить, що я хочу сказати? Получається подача. Подача зі скважины йде через реле, реле управляє насосом, і выход йде на потребителя. У мене приєднано два потребителя. Перший потребитель ось оця труба з краном, це йде на нужди технічні, на полив, на там, машину помити і так далі. Вона не на глибині високій, вона десь сантиметрів 40-50 труба йде. І друга труба вже йде десь глибина метр, вона вже йде на дом. Можна сюди ще якогось потребителя приєднати. От, при бажанні. Но ни в коем случае нельзя приєднувати його сюди до реле. Тому що буде, ну, не буде працювати. <clears throat> Всегда всі потребителі після цієї релюшки вже підключаються тут.